Сьогодні, другого січня, ми маємо новий температурний рекорд, він становить одинадцять і два градуси тепла. Це сьогодні о тринадцятій годині зафіксовано на метеостанції Житомир.
Від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла на метеостанції Житомир було зафіксовано і першого січня по всій території області. Причина потепління – теплий антициклон з Північної Африки.
У нас циркуляція відбувається за годинниковою стрілкою, отак, і весь оцей з Північної Африки заток теплого повітря у нас от ішов саме на територію України. Ми вчора в день протягом першого січня по всій території області зафіксували аномально теплу погоду як для даної пори року. Найтепліше у Житомирі, оскільки це південь області, чотирнадцять і вісім градусів тепла. За всю історію спостережень, а регулярні спостереження, хочу нагадати, що у нас розпочалися з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по території області, а нерегулярні спостереження саме максимальних та мінімальних температур проводилися і в двадцяті, в тридцяті роки минулого сторіччя, то до того найбільше десять градусів тепла було зафіксовано, тобто на три-п'ять градусів перевищення абсолютних максимальних значень для доби першого січня.
Аномальне потепління клімату вплине на сільське господарство, каже науковець Сергій Журавель.
Це буде впливати на розвиток особливо зернових культур. Це стосується як озимих зернових культур, так і ріпака. Якщо з озимими зерновими культурами це іде відновлення їх вегетації, і зрозуміло, що переростання більше десяти сантиметрів, це призведе до їх загибелі, то в ріпаку ця ситуація буде ще гіршою. Чому? Тому що перезимівля даної культури гірша і переростання її призведе до дуже великого випадання. Склалася ситуація, коли ряд культур, таких як соняшник, таких як кукурудза, частково таких як соя і гречка, вони залишилися на полях. Це, в свою чергу, призводить до розвитку різного роду патогенних захворювань на даних культурах, що знижує якісні показники урожаю.
Іван Хом'як, біолог, каже, що таке потепління має вплив не лише на сільське господарство, а й на всю екосистему.
Сам цей перепад, я думаю, він не буде критичним, тому що це не перший такий випадок, і природа цю, як кажуть, проблему загладить достатньо швидко. От глобальна е, перебудова клімату – це, звичайно, е, велика біда, яка буде відбиватися багатьма речами. З різних причин, е, з них три основних. Це втрати для лісового господарства, тому що активізуються шкідники, підвищення собівартості сільськогосподарської продукції і те, що буде бити, це втрата достатньої кількості питної води, тобто або буде зниження якості, або підвищення ціни.
Потепління до дванадцяти градусів тепла в регіоні утримається ще дві доби, а далі буде похолодання.
Також та завтра це буде до дванадцяти градусів. Після стійкої, сухої та теплої погоди, яка спостерігається у нас від першого до четвертого січня, п'ятого січня пройдуть помірні дощі. Це вночі до п'яти градусів тепла, вдень Там три-вісім, і вже більш суттєве зниження вже шостого, сьомого, восьмого та дев'ятого січня. Тоді стовпчики термометрів опустяться навіть подекуди до дванадцяти градусів морозу. От, і прийдуть опади, також очікується утворення снігового покриву. Це вже наприкінці поточного тижня.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.